Звати його <laughs> Ігор Білий. Ігор Білий, він такий впертий, він тут на Майдані зранку до ночі, і вночі тут, і вдень, і в себе там встигає людей піднімати, і пише такі пісні заковиристі, і такі в саме серце влучають, і як починає співати, не можна від нього відірватися. І оце такого друзяку маю вперт, мені серед ночі дзвонить: "Сашко, приходь в мене концерт, хоч не хоч, а прийдеш, бо не прийдеш, він тут за шкірку притягне, всього доб'ється, все переломить". Коли я бачу отакого білого Ігоря, я розумію, що майбутнє нашої України біле, чисте і світле, бо на таких людях тримається світ. Давай, Ігорчику, привітаємо.
Дякую дуже. Слава Україні! На цьому святому місці не хочеться і співати щось веселе, тому буду і співати тільки правду, ту, що я і виконував на барикадах. Бачу козаків. Дякую, друже, за те, що приютили. Політав би, та щось не літається, крил немає, так я і не птах. Поспівав би, та щось не співається, голос мій в сірих буднях застряг. Поборовся, та навіть не бореться, бо боюсь, що не вистачить сил. Розповів би, та слово не мовиться, і язик мій не меле, як млин. Хвала Богу, не меле, як млин. Станцював би, та щось не танцюється, є партнерша, та хисту нема. Збудував би хоч щось, не будується, бо професія, кажуть, не та. Сумувати не хочу, сумується, а від чого не відаю я. Хай закохані далі милуються, неможливо спинити життя. Ну, неможливо спинити життя. Постріляв би, та щось не стріляється, є по кому, та зброї нема. Я змінив би цей світ, не міняється. Сліпота, глухота, німота. Помолився, та тільки не молиться, крім людей в храмі ще й блатота. І Тараса, борітесь, поборете. Це сьогодні не просто слова. Дякую.